Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми з вами продовжуємо далі розбиратися в основних принципах місцевого самоврядування. І сьогодні ми роздивимося другий принцип – це законність. Саме поняття законності наголошує, що це багатоаспектне правове явище, що характеризує організацію і функціонування суспільства і держави на правових засадах. І саме в питання законності входить принцип, метод та режим, про що ми згодом поговоримо. Хочу навести вам простий приклад щодо законності. В Конституції України є дуже просте, але дуже важливе визначення про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто це дає визначення і розуміння законності. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи не можуть щось вигадувати, робити так, як їм заманеться. Тобто вони діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, визначені Конституцією та законами України. Тобто законність дає функціонування суспільства і держави на правових засадах. Ось про що йде мова, і це найголовніше. Також законність означає ідею, принцип, метод державного керівництва і сам режим. Все починається з ідеї. Будь-яке питання повинна, щоб була ідея для того, щоб було розуміння, в якому напрямку ми будемо рухатися. Все починається з ідеї. І так в будь-якому питанні. Але ми кажемо про законність. Надалі йде таке визначення, як принцип. Принцип – це першопочаток. Те, що лежить в основі певної сукупності фактів, теорії та науки. Тобто це перший крок. З чого треба починати? Це принцип. І цей принцип має бути визначений. А визначальне положення – вихідний пункт, передумова певної концепції або теорії. Тобто це визначальний такий першопочаток. І в основі цього першопочатку лежить концепція, певна концепція для того, щоб було вирішення те або інше питання в законній площині. А саме питання концепції має визначення, що це система поглядів, те або інше розуміння явищ і процесів, єдиний визначальний задум. Тобто концепція складається для того, щоб було розуміння, як вирішити окреме питання або ті питання, які виникають, групу питань. Тобто це погляди на вирішення важливих питань для того, щоб вони в подальшому не виникали. І, відповідно, складається окрема концепція або група концепцій. Тобто те, що має бути для вирішення питань щодо законності.
Надалі йде таке поняття, як методи державного управління. Це сукупність засобів здійснення управлінських функцій держави, впливу суб'єктів державного управління на об'єкти. Тобто державне управління або державотворення весь час повинно розглядатись, як краще зробити, як поліпшити, як змінити. Тобто державним управлінням мають займатися саме представники органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Вони мають весь час аналізувати законодавство, Конституцію, Закон України про місцеве самоврядування, інші законодавчі акти, законопроекти для того, щоб було визначення, як саме має бути здійснення управління державою справедливо, зрозуміло, для того, щоб це було в першу чергу вигідно суспільству, бо всі представники державної влади, представники органів місцевого самоврядування, вони працюють на людей, на громаду. Далі є таке поняття, як режим. Режим, режим – це державний устрій, сукупність заходів, методів, способів здійснення влади. Тобто режим, по якому режиму буде жити, як, як приклад, окрема держава. Тобто режим має бути визначений в державному устрої, з чого саме складається це управління, які заходи, які методи, які способи здійснення влади мають бути. В Україні є у нас на даний час чотири гілки влади. Це виконавча, законодавча та судова, це три гілки, і відповідно четверта гілка – це місцеве самоврядування. І ось треба зробити так, щоб ці всі гілки влади працювали між собою в законній площині. І питання законності для них дуже важливе. Тобто, ще раз я вам повторю, шановні глядачі, ідея, принцип, концепція, методи державного управління та сам режим. І ось якщо оце все буде зрозумілим, і ті люди, які пишуть законопроекти, ті люди, які приймають і займаються законодавчою діяльністю, вони мають розуміти, розуміти саме поняття закон, законності. Бо саме поняття законність лежить і стоїть друга після, після народовладдя, яке наголошує в основних принципах місцевого самоврядування. Тобто законність має бути зрозумілим для того, щоб були вирішені ті питання і було визначено те управління держави, в першу чергу, для того, щоб відбувалися зміни, відбувалось покращення і, відповідно, щоб це відчували люди, народ України. Тому, шановні глядачі, ми роздивилися з вами другий принцип – це законність. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, будемо спілкуватись. Це саме найголовніше, що ми маємо робити. Всім вам дякую, всього найкращого.